Друзі, всіх вітаю, всім доброго дня, доброго здоров'я. Ну що, вилазка моя номер два. Знову дубова роща, трошки я змінив вже локацію. От, по новим точкам, скажімо так, проходжусь. І що, в мене є перший результат. І гляньте, що я знайшов. Вон, бачите, вон один стоїть клієнт, а ось другий. Красота яка, да? Ви просто подивіться все, що мене здивувало. Це підосиновик. Що мене здивувало, це підосиновик. Тому що я його не надіявся тут побачити. Але він є. Дивіться, який красень, а? Красень. Біляшик. Ох ти. Дивіться, яка в нього. О! Оце кабан. Оце красень. Фух. Жир. Ну що, друзі, можете мене поздоровити з почином. Почин сьогодні чудовий, тому я маю надію, що нам щось трошки вдасться знайти. Ну що, якщо ви зі мною, ходімо. Вон дивіться, друзі, прямо річка. Збираю. <coughs> Ой, правду сказав. <coughs> Ой, дякую. Збираю прямо біля річки. Але ж дивіться, що з цими слимаками робить, я не знаю. Ось гриб просто, ну, прекрасний. Дивіться, який кабан. Чистесенький. Зараз покажу. Ось ножка. Чистесенька. А слимаки просто його з'їдають. Хоча гриб не червивий, дивіться. Твердий. Почищу, заберу. Ось я ж кажу, прямо біля річечки. Просто бомба. Там вон можна рибку ловити, а тут грибочки збирати. Зайшов ось такі ось дуби. Уже, бачите, така тіньова сторона, як кажуть. Там он річечка. Там теж з тої сторони річечка. Йду так от по канавки, по такій ось малесенькі, тільки починають з'являтися. Ось такі ось кабанчики, бутузики. Тільки починають з'являтися.
А ось поряд ще один маленький. А, це. І бачите, маленький вже згнивший. Його вже тут заточили. Черв'яки. Да. Так, а тут. А тут нічого. Ладно. А ось дивіться, друзі, стоїть ось такий малесенький. Геть малесенький ось грибочок, дивіться який. Звичайно, ми його забирати не будемо, просто його трошечки буквально прикриємо. І все. Така от, друзі, дивіться, місцинка. Відкрита, то есть ось, прямо біля дорожки така дорога польова. Думаю, гляну. Бачите, ось який, який красень стоїть. Прям, ого. Ого. Ви кажете, зрізай ножку. Якщо б я зрізав би, то все б отак би зрізав би. Бачите, скільки, скільки ноги б осталось би в ґрунті. Отак витягнув ось такого красеня. Ось такого бутуса. А, просто смакота. Їв би його сирим прямо. Щас піду вам покажу тут теж, блін, заблудився трохи був тут. Чесно кажучи. Вчора ходив, не можу знайти місцину, де я збирав вчора гриби. Ви представляєте? Ах, іду от уже два часа хожу, не можу знайти. Так, а там не гриб стоїть. Позаду мене річка. Тут цих річок просто тьма. Ось ось ще поряд маленький. Оба. Маленький бутузик. Факт тому, що все. Кажу, річечка, захотів вам показати. Воно воно. Видно вам, не видно. І це біля річки ще попадаються. А так от десь ближче до поля і нема нічого. Фух, друзі, оце находився я, чесно вам кажу. Пройшов кілометрів з тридцять, напевно. Обійшов скільки, скільки нових місць. Дуже красивих, дуже перспективних для рибалки, для грибалки. Але наразі, наразі поки що маємо то, що маємо. Таких трошки я знайшов. От. Непоганих, там маленькі з'являлися. Але не дуже результат, бачите, ну таке. Чесно кажучи, на суп або на борщ.
Це моя друга грибалка в цьому році. Е, перша була <laughs> краще, теж тут собирав я, але не запомнив місце, там, де була грибниця. Це в мене перший раз таке, що я собираю і не запам'ятаю місце. Обходив, обродив, думав, що може якісь інші місця знайду, ну не було. Тому в наступний раз поїду я на свої місця, там, де я вже точно знаю, де вони є. І я маю велику надію, що буде результат набагато кращий. Так, ну що, друзі, зайшов в такі чагарнички. Дубочок. Такий світленький дубочок. Горішник. Думаю, гляну. І не прогадав. Оба. Оба. Тоже гризуть, звісно, їх, йошкін такий, але ж дивіться, який він красень який. Білесенький. Пахущий. Просто чудо-гриб. А? Як вам? Ляпота, ляпота. От думаю, щас походить. Там з одного старого, вон там далі бачив я. І це такий молоденький. Хоч і погризаний, але ми будемо його доїдати. Так, зараз покрутимося ще. Ось такі вже кабани. Кабани. Да. Що це їх ще ніхто не забрав тут? Незрозуміло. Що їх тут ще ніхто не забрав? Ось дивіться, який здоровенний, як, як моя голова. Йошкін тако. Ой! Оце гриб. Як моя голова. Хе. Ти що? Можна від доща ховатися з таким грибом. Отак от парасоля. Запашний. Друзі, дивіться, зайшов в таку осинку, ось бачите. Думаю, подивлюсь, може підосичники будуть. Одненького там знайшов вже маленького я. І ось дивлюсь. І ось дивлюсь, стоїть. Стоїть підосичник. Такий теж маленький, бо дощі йшли, а все одно сухо в лісі. Все одно сухо. Ось такий гарний підосичник, краснючок. Я їх дуже люблю, чесно кажучи, оці краснючки. Так, тут якась дорога ось йде. Тут якась дорога, але тут там мені не подобається ліс. Якийсь такий заросший. Коротше, зараз буду шукати перспективні участки. Зараз будемо дивитися. Тут тільки що все я був, бачите, ось така молоденька.
Молоденька осинка теж. Тут знайшов теж одненького краснючка маленького і все. Всі осинки. Тут справа більш така тіньова. І ось тут ще один попався. Так, добре, зараз підемо глянемо на іншу зону лісу. Друзі, дивіться. Ось болото. Ой, як мені воно нравиться, це болотце. Як мені воно нравиться, в ньому є і риба. І все, що хочеш, в ньому є. Русалки плавають. Такі ось, ну це вже, звісно, це маховик. Маховичок. Маховичок, съедобний гриб. Так, ну ми не за маховиком прийшли. Насправді ми прийшли за білими. Чому, чому їх ніхто не бере? Це вже старий. Я не знаю, чому їх ніхто не бере. Дивіться, я вже думав, приїхав. Тут нічого не буде. Вже обід. Ох, дивіться, який красавець ось стоїть. Ух. Як намальований, гляньте, який красень. Оце я розумію, друзі, оце, оце я розумію грибочок, а? Як вам? Ай, ляпота. Ай, ляпота, і нікого нема. Болотце і ми. І ми з вами тут подорожуємо. Ой, ляпота. Друзі, це моя друга вилазка. Першу ви бачили. Зібрав я небагато грибів. А це ось виїхав. Знайшов я ту грибницю, в якій я збирав самий-самий перший раз. Нема взагалі нічого. Коротше, ні, ну я трохи знайшов, звичайно, грибів. Десь близько відра я вже знайшов, але такі, то есть, вже переростки. Хороші, ну такі, що жарить треба. Жарить або сушить, ну точно не закривати. Я там вам частково вставлю відео, побачите, щоб дуже не затягувати. Ось ця річка, ось тут я стояв, показував вам краєвид. Дивіться, яка краса. Ну це ж божественне місце, так чи ні? Отут я ловлю рибу. На цій місцинці. Тільки з того краю. Ну, хто дивиться мої відео, напевне, бачить знайому місцевість. От. І тут були грибочки. Але все, дивлюсь, що вже гриб відходить потрохи. Жара вже така стоїть. І його все менше і менше. Потрібно вже шукати більш на таких тіньових участках лісу. Бо на світлих зонах вже його дуже мало. Ось цей бугорочок, на якому ми, на якому я збирав гриби. Ось він. Ось ця місцинка. Отут майже були всі гриби. Зараз нема нічого, тільки знайшов одного старого і одну ніжку від гриба. Тут вже грибники походили. Зараз обідня, скажімо так, перерва. Може, з утра були, може вчора, не знаю. Ну, загалом тут вже нема що робити. Так що Так що такі справи. Дивіться, яка галявина. Дубчик. Один, однесенький такий стоїть. Однесенький стоїть. Думаю, подивлюсь. Глаз алмаз, як говориться. Ідемо, ідемо. І що ми бачимо, друзі? Дивіться, яка красота. Дивіться, яка краса. Опа. Оцей то, що надо, дивіться, які. Красавці раз. І ось. Тільки виріс. Опа. Сухо, надо дощ. Дуже сухо. І ось два. Ось таких два красення стоять під цим дубиком. І більш нема. Коротше кажучи, якщо дощів не буде, то грибів не буде теж. Треба обов'язково дощі. Бо вже дуже сухо. Ну, ось такі результати у нас сьогодні. Фух. Трошки находився, друзі. Ну що, покажу вам зараз результат моєї сьогоднішньої поїздки, вилазки, не знаю, як хочете, так і називайте. Загалом, що можу сказати, треба дощі. Якщо не буде дощів, грибів теж не буде. Але на сковорідку, на сковорідку мені вдалося назбирати ось таке десятилітрове відро. Тут, звісно, такі всі вже. Ось, бачите, це такий гриб один як відро. Такі є, в принципі, непогані ось грибочки, я ж кажу. Ось, ось, дивіться, який красень. Ось, молоденькі такі, гарненькі грибочки є. Ось красивий грибик. Але це вже останній, тому що з такою жарою грибів не буде. Ну, на сковорідку є і на тому дякую. Все, друзі, кому сподобалось, вподобайка. Далі не знаю, що вам знімати. Пишіть в коментарях, які у вас є побажання, про що вам знімати. Ну, на сьогодні в мене все. Всім дякую і до побачення.